Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хотів скасувати запланований візит президента України Володимира Зеленського, про що навіть було надіслано повідомлення. Однак Зеленський зв'язався з президентом Франції Еммануелем Макроном, і той, у свою чергу, звернувся до Трампа з проханням прийняти українського лідера, запевнивши його в підтримці. Ця дипломатична ініціатива виявилася успішною. Трамп погодився провести зустріч із Зеленським у Білому домі в п'ятницю. Під час зустрічі планується підписання угоди про використання українських мінеральних ресурсів.
Я хочу привітати Зеленського особисто й українську дипломатію з величезною перемогою. Зараз із великою ймовірністю я до останньої хвилини не вірив, вважав, що Трамп зупинить цей візит. Ні, Макрон його вмовив цього не робити. Трамп підпише папірець ні про що. Він підпише папірець, за яким Україна не отримає жодних гарантій безпеки, за яким Америка не отримає абсолютно жодного доступу до будь-яких мінералів. Тобто це така пустушка.